Добрий вечір, шановне панство. Субота, мої курочки. Е, Вечірнє годування, в принципі, зараз я йду додому вже і через, напевно, через сорок хвилин десь від... виключиться світло. І кури мають, що з'їдять, то з'їдять, остальне будуть мати на ранок. І сьогодні закінчився одинадцятий тиждень яйценоскості, як кури почали нестися, і невеличкий швиденький підсумок. Дивіться, субота. Сьогодні, на жаль, п'ять яєць. Протягом тижня кожного дня було в нас по шість яєць. Тобто ми маємо з тих, що знесли кури, сорок одне яйце. Але так як я десь серед тижня знімав відео, то напевно чи в середу, чи в четвер було, сталася невеличка трагедія, що два яйця кури розклювали. Яйця, можливо, недостаток є, напевно, клітки. Ну, одна причина. Бо, бо яйце не завжди скач, скатується зразу, тому що між ячейками тут двадцять п'ять міліметрів, двадцять п'ять на п'ятдесят. І яйце в тій ячейці, ну, може вони ще ходять, то і прогнулася сітка, ну, то таке. Я нахил зробив десь сім чи вісім сантиметрів різниця між початком і кінцем клітки. От. І все рівно воно так зразу не нагло не летить, ну, в яйцезбірник, сюди в яйцезбірник. Ну і, але причина зовсім іншому, бо вони так не, не їдять ті яйця, в принципі, і не їли, могли їсти тільки яйце, яке без е, шкаралупи було, а то два яйця зі шкаралупою, і вони їх е, розклювали. Ну, причина яка? Причин може бути багато. Ну, першу я назвав, що проблеми з кліткою, бо яйце має вилетіти і зразу яйцезбірник летіти. Друга причина, ймовірна причина, що в нас, я в місті йшов по дорозі і рвав там е, при дорозі рос, росле, росла того, люцерна. Люцерна, я там потрошки її по жменці рвав для курей. І люцерну ту покосили, і я курам давав, звичайну травичку різав. В принципі, так само, як сьогодні, що яка була травичка, таку і різав. Сьогодні я кульбабу і трошки люцерни. Я в одному місці пару степел люцерни рву і От. І може через то, бо в люцерні як-ніяк є протеїн, чи та причина, чи не та. Ем, тепер далі. Я ось воду, яку вони п'ють, а також я їм ще під, підставляю воду. Я їм як мінімум два рази в сутки ставлю зранку і, ну, якщо я є на місці, то і більше разів ставлю воду, і ось вони отак, я їх ще пою. І ось, бачите. А крім того, в, сюди в бутилку я ще підкислювач даю. І якось, я думаю, якось я не дав той підкислювач, а налив просто води. Думаю, може і через те, що підкислювача не було, можливо, в один з варіантів. Е, і вони через то хотіли, або через траву білка хотіли. А, ще один. Я деколи їх підгони, періодично підгодовлюю або равликами, або інші якісь з магазину щось є протеїнове. І я даю курам. Ну, буває, обрізки сиру, обрізки ковбаси, там, я знаю, там двадцять-тридцять грам, не, не, невеличкі такі порції. І я їм так потрошечки то. І десь прийшов якийсь час, і тих обрізків в мене не було. Ось. І я їм, може, через то не давав. Ну, причина мусить бути. Ну, най, наймовірніша причина, ну, гранулі я не думаю, бо гранула завжди є. І завжди я стараюся, щоб в них завжди щось їсти було. Вони постійно клюють. Рідко коли є таке, що вони сядуть, о, бачите, навіть мені за пальця клюнула, а вони щось клюють. Я їм завжди підсипаю трошки камінців і піску. Вони вже, напевно, у мене за тих три, неповних три місяці, вісімнадцятого числа буде три місяці, тобто то завтра вже, напевно, як вони в мене, то вони вже пів, пів відра піску з'їли. Ну як, з'їли, не з'їли, я їм підсипаю, пів відра піску майже пішло. Сьогодні я підливав е, буряки, під, під, ну, тим розчином, е, настойку робив з їхнього калу то, і підливав буряки. Я здивувався, що піску багато. А потім аж мені дійшло, що в калі, які вони піску багато їдять, він весь не йде, не перетравлюється, а пісок і камінці допомагають курам е, травити їжу. І він разом з калом виходить, і через то, так як я там настойку робив, знизу черпав, дивлюся, пісок. Я не міг зрозуміти, а потім аж дійшло мені, що, що така ситуація. Ну що, ще раз, сорок одне яйце кури знесли фактично. От, бо я два не, збе... не міг зберегти, так, от. І виходить, що по яйценоскості ми маємо дев'яносто сім і шість десятих відсотка за тиждень. І вже, напевно, другий місяць ми маємо не менше сорока яєць кожного тижня. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування курей і нутрій.